Ви до мене, йдіть трогати до мене.
Доброго дня, шановна Студентська Республіка. А зараз ми візьмемо інтерв'ю одної з учасниць. Як відомо, вона представляє команду медичного університету. Скажіть, будь ласка, як ви готувалися до республіки і які ваші враження взагалі?
Ну, насправді в мене вже трьохрічний досвід е, участі у такому чудовому фестивалі, як «Студентська республіка». Готувалися ми дуже насичено, цікаво та е, була дуже клопітка робота. Наша команда «Атиповий Мед» запропонувала дуже багато нових пропозицій щодо реформування Студентської республіки.
Міша, пацани, поможи там дівчатам е, в чотирнадцятому тому домику туди в кроваті поносити, а потім там ще поможуть нам тоді.
Ми написали свою стратегію розвитку Студентської республіки двадцять п'ятнадцять. І ми надіємося, що виборці, які сьогодні проголосували на Студреспубліці, оберуть саме нашу команду.
Скажіть, будь ласка, на республіці діє сухий закон. Чи притрималися ви його?
Звичайно ж, притримувалися, тому що ми законослухняні громадяни Студентської республіки, вели себе достойно, а ще також ми ж медики сумісно, і ми завжди за здоровий спосіб життя.
Скажіть, будь ласка, як відомо, кожного року змінюється склад оргкомітету. Як вам цьогорічний склад і е, як ви можете порівняти із минулими складами, е, як ви можете оцінити по десятибальній шкалі?
Дівчата, все знайшли, де, що, все.
Е, таке компрометуюче запитання, відповів на нього прямо. Цьогорічний оргкомітет мене не порадував, тому що насправді оргкомітет сам не міг розподілити правильно обов'язки між собою, і нам, учасникам, було трошки важко, особливо при реєстрації політичної партії кандидатів у мери і кандидатів до магістрату. От по десятибальній шкалі саме по політичній грі даю п'ять, а по субфестам містер та міс Студреспубліка даю дев'ять.
Чуєш, Сань, ви там закрили? Через хвилин двадцять будете, так? Ну давайте. Вони хвилин тридцять, там буде перерив, і цей перерив вони быстренько поносять.
Е, Дякую велике. Е, Як відомо, одним із символів цьогорічної п'ятнадцятої Студентської республіки є е, конячка Аврора в народі, а насправді це її Тріша.
І може остав на всякий случай мені ключ.
Як відноситесь до неї, до її діяльності на республіці і взагалі до її, е, до її при- присутності?
Може вони раніше.
Аврора дуже нас радувала своєю присутністю. І насправді це моє улюблене ім'я жіноче. Авророчка, вона завжди була присутня на дебатах. Вона була найбільш законослухняною громадянкою нашої студреспубліки. Коли інші ходили купатися в бухту, Аврора була присутня на дебатах, на субфестах. Вона чудова громадянка. Ще хочу сказати вам, що е, символом також Студентської республіки дві тисячі тринадцять стала, ком, е, стала пісня Бодегіда «Океан Ельзи», яку пропонувала саме команда медичного університету.
Так, а як ви вважаєте, чи все-таки потрібен паспорт Авророчці?
Звичайно ж, потрібен паспорт Авророчці. Я думаю, що вона сама ще й обирала сьогодні і мера, і е, депутата магістрату, і політичну партію.
Честно тебе скажу, пока еще ничего не знаю, бо тут такая запара,
Думаю, її вибір співпав.
А чи могла бути вона е, мером Студентської республіки?
не знаю, что где куда. Я даже не смотрел, не знаю, что.
Е, якби їй наді...
Ее не Аврора зовут.
якби їй Всевишній наділив е, здатністю говорити, я думаю, що вона переплюнула, переплюнула б сьогодні усіх кандидатів.
Что Алексей, я думаю, как-то перейдет.
Дякую велике медичному університету. А з вами був «Голос Студентської республіки».